Нас віра, надія, любов, три жінки.
Доброго дня. Добрий день. Зараз
Маємо таке до вас.
Ми у депутата Верховної Ради, нібито.
Маємо велику проблему, яка діється на такому великому владному навіть рівні, тому що влада вже не звертає ніякої уваги і не приймає ніяких дій. Що діється? Є в місті школа музична номер один імені Лисенка. Там працюють дуже вчителі найкращі, які роблять понад себе, і їхні діти беруть перші місця. Тобто це прекрасна сім'я, ще й знатна в Україні.
Ми були відсторонені по вакцинації, тепер ми відсторонені за відсутністю медкнижок. У нас викинули просто посеред року, при тому всьому, що коли ми були в санстанції, це був моніторинг, це не була перевірка. Перевірки заборонені під час військового стану. Ми вже обдзвонюємо, трясемо цілу систему. Тоді дійте, я от написала. Оксану Васильівну, повідомляю вас про свою правосуб'єктність, додаток один два. Мала нагоду ще раз послухати присягу депутатів дев'ятого скликання, які присягали на вірність Україні і вірні цій присязі, тобто корпорації. Адже лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко відкрито підтвердила це, і відео в інтернеті є. Зауважу, що згідно закону України про державну службу, стаття тридцять шість, наголошується, що присяга держслужбовця має бути озвучена служити українському народу, тобто людям, адже тільки живі люди можуть бути народом, а не мертві фікції фізособи. Ви не знали цього? Чи вдавали вигляд, що не знаєте цього, Оксана Василівна? На нещодавному шоу «Заходів просвіті» полетіло запитання, що Україна – це корпорація, то ви почервоніли, почервонівши відповіли, що не допустите цього. Тому зразу перевіряємо вас на вірність своїм же словам. Вимагаю вирішити питання з незаконним відстороненням від роботи з музичної школи номер один імені Миколи Лисенка поновити вже і зараз Галину Михайлівну Вівчаренко, Лесю Олегівну Вальнюк і мене, Зорину Олегівну Валіхновську, бо нещодавно з цього закладу надійшла чергова страшилка, додаток номер три, що нас мають з першого вересня знову відсторонити, <laughs> хоча й не поновили і відпускні не дали. Відповідь від компанії Міністерства освіти і науки говорить сама за себе, додаток номер чотири. Але для розширення вашої свідомості додаю додаток п'ять, додаток шість, додаток сім, додаток вісім, щоб ви ще раз переконалися у фальшивості ваших друзів-однопартійців. Час відповідати за свої діяння настав. За вашу е, приватну школу ми також вас розпитаємо. Ви ж були на посаді секретаря Івано-Франківської міської ради, і ви не знали, що в музичній школі номер один не було побілки в класах з моменту так званого оселення? А може ви не знали, що департамент культури і обласна рада купувала собі машинки за мільйон? А що ви тоді взагалі знали і знаєте? Нагадую, що зраду народу не прощає ні Бог, ані люди. Леся Олегівна Вальнюк, Галина Михайлівна Вівчаренко також поміняли правосуб'єктність, заявили про свої права.
Думайте, що робите, бо маєте сина, тому бережіть себе і родину. Волевиявлення номер вісімнадцять вступає в законну силу з моменту отримання. Вимагаю вісімнадцять прийняти протоколом. Воля людини свята, без обороту на мене і мій рід.
Це все незаконно, ви розумієте? Це не, не якийсь скандал.
З честю та гідністю людина. На ютуб-каналі Зоряна Валіхновська є достатньо матеріалу по цій конфліктній ситуації.
Там все викладено.
І брехливість чиновників зашкалює. Зверніть увагу на журналістське розслідування, волевиявлення батьків, хто дав вказівку перевіряти під час військового стану. Ми трясемо всю систему, показуємо її паразитарність. Всі компанії відправляють до суду, але у суді треба оплатити судовий збір. А ми безробітні. Зауважу, що згідно статті сто тридцятої держава забезпечує фінансування належним чином судів і суддів, де держава, а потім буде суд, де ніхто нікого не підкупить. Доведеться відповідати за все.
Ви мені даєте.
Я вам забороняю знімати.
Бо ви на роботі.
Але ви мене не питалися, чи я вам дозволяю знімати.
А ви, а ви,
А ви посадова особа.
Посадова особа.
ви ж посадова особа.
Ми, ми знаходимося в приймальні. Давайте далі. Значить, це є ваше звернення офіційне.
Це не звернення, це волевиявлення.
Добре, це ви дивіться.
Є воля людини свята.
Так, дивіться, я вам підписалася, що я отримала ваш, на вашій копії оригінал від.
Стало вам так.
Добре.
Угу.
Все, ну, у вас тут все прошито, все. І м, ми вам.
Ви нагороджували посадову особу директорку департаменту культури Згурську Надію Лаврівну.
е,
Та вірно служить корпорації.
А за, за що? Ми до неї звертаємося неодноразово.
Дівчата, як, е, скажіть, будь ласка, е, ми говоримо зараз по цих питаннях, чи у вас є ще якісь інші?
Оце тому, що департаменти теж дивляться за цим, що діється в школі.
Угу.
Несе відповідальність хто?
Я зрозуміла.
Завтра, перше вересня, ми чекаємо поновлення на роботі.
Е, Дивіться, вам все ваше звернення ми будемо офіційно направляти, і ви отримаєте від нас офіційну відповідь.
Це не звернення, це волевиявлення. Нам відписки не потрібні, бо ви будете кожен, до кого я писала, до кого я телефонувала, будуть відповідати. Настає час відповідати.
Е, Скажіть, будь ласка, ще є у вас якісь інші питання до мене?
Ні, немає.
Нема. Дякую вам. Тоді до зустрічі.
Реєструєте документ.